Вітаю вас.
Кривий Ріг. Ой, Кривий Ріг, дивіться, тут, ну, чим вас порадувати? Інколи мені пишуть: "Ой, я вже не можу смотреть ваші прогнози, ви тільки негатив один говорите". Так як я можу говорити позитив, якщо воно випадає, що будуть лупити ракетами? От реально не хватає зла вже на таких коментарів. Я попереджаю, що люди, не ігноруйте тривоги, тому що вас будуть лупити всім, чим тільки можна. Кривий Ріг, якщо є можливість, взагалі виїдьте кудись на цей місяць. Дуже багато жертв. От реально тут Кривий Ріг будуть чимось таким серйозним лупити, що тут просто, ну, плач на похоронах без кінця. Я не знаю, як це місто трактувати на позитив. Тут на початку квітня тут взагалі якийсь буде капець. Ну, як хочете, так і розумійте. Я не можу трактувати ці карти на позитив. Тут ракетні удари, дронові, люди плачуть, дуже дивляться кудись вдарити. Це або там, де ТЕЦ, енергетика, або є якийсь міст, дамба, туди можуть влупити на якесь там заправку, чи от щось таке, чи газосховище, нафтосховище, що там є, що воно так сильно горить, велику пожежу викликає, чи якесь підприємство. Ну ось тут, ну реально, ну тут сильне забруднення повітря внаслідок атаки, тобто сильно якась велика буде пожежа. Тут ну просто місто стирають з лиця землі. Ну то так. Будуть атакувати Дніпропетровщину, я вам говорила навіть про загрози наступу. Нічого хорошого тут не бачу. Тут ситуація, ну просто, ну я не можу ці слова озвучити в ефірі, тому що YouTube не пропустить це відео. Тут одна нецензурна лексика тільки по цьому розкладу.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.